Всім привіт, ви на каналі ezmine, з вами як завжди Роман, бородатий приколіст в худі і шортах, з кайлом в руках. Ми продовжуємо виживання на сервері ezmINE Team зі збіркою ecliptium. Це сервер, де ти можеш бути ким хочеш: магом, техномагом, інженером, будівельником. Коротше, що забажає душа. І як я люблю казати, менше тексту, більше діла. З їбаними когутами. Що було в попередній серії, розказувати не буду. Кому цікаво, можете глянути, десь тут закріплю вкладку, щоб можна було подивитися. Тож сьогодні хочу чим зайнятися? Індастріалом. Коротше, тут я зробив, скажімо так, куточок Thermal Expansion, тут я зробив куточок Applied Energetics 2, а тут в мене буде Industrial Craft. І як, напевно, якщо я так зроблю на прев'юшці, то всім буде ясно, що це буде квант, <laughs> який я хочу сьогодні зробити. Я вже провів стекловолоконні кабеля для того, щоб встановлювати механізми з Industrial Craft. Ну і відповідно там, коротше, підемо по квестах. І одна супер класна фішка, яку я зробив, це автоматизація виробітку 256к компонентів зберігання. <laughs> А взагалі до 1 мегабайта дійшов. Та де до одного більше? До 16 мегабайт. І я можу його зробити на автоматі, ну, звичайно, якщо будуть ресурси. Зараз мені щось критично не вистачає золота, але то таке. Допустимо, один компонент зберігання 256к буде крафтитись десь приблизно одну хвилину. І відбувається воно ось так. Запускаю і пішло. Тут дробиться, тут вирощуються кристали. Далі в мене тут приховані двері, тут комірки крафту стоять, видно, що робиться і коли. Тут в мене ME інтерфейс зі всім для крафту. От бачимо по молекулярних асемблерах, що де збирається. Ну, можна просто отак подивитися. А тут в мене стоїть лазерний бур. Я додав жовтих лазерних лінз, щоб мені добувалося золото, тому що в мене діамантів вже капець як багато. А, і тут забув сказати, стоїть ендерскриня з майнінг світу, але я бачу, що кар'єр або допрацював, або там закінчились діаманти. До речі, треба йти перевірити. Реально, кар'єр допрацював, лишилися тільки місця з лавою. Ха. Так що, підемо по основах, по Industrial Craft. Звичайно, що лінійка мені не відкриється, поки я не відкрию електросхему, тому, думаю, буде логічно її скрафтити. І тут є один прикольчик. До речі, нафіг я бігаю вічно до нього? У мене ж є ручний. Скрафтив дроти. В принципі, пластини в мене десь були, електросхема готова. Тим самим виконуємо квест. І опа, добрий день. Що це? Що це? Ого, ого. Я надіюсь, що оце не закрите буде, бо тому що в мене вже іридій є. От, і якраз буквально, не знаю, хвилин дві вже комірка на 256к готова. От вона. Я її з'єдную з корпусом комірки зберігання і отримуємо комірку зберігання, яку суємо в покращений накопичувач ME. Це типу компухтера звичайного, але набагато більше покращений, бо тому що тут більше комірок можна всунути. Казав, не казав, в першу чергу логічно буде скрафтити екстрактор, тому що, хоча, в принципі, він мені нафіг не потрібен, якщо так в загальному розібратися. Чому?
Пояснюю в двох словах, тому що в мене є багато пластику, а так як в нас стоїть мод Unidict, який по суті заміняє ті чи інші предмети в модах, ті, які суміжні, то можна використовувати інші ресурси. Тобто замість гуми я можу використовувати пластик на дротах з індастріалу, і воно буде працювати. Але я все рівно його зроблю і встановлю, бо як без нього. Дивимося. Енергія є. До речі, не показав. Там стоїть енергетичний міст, такий як на buildcraft я ставив на цей, але оце MV Energy Producer. Тобто він бере RF енергію, яка в мене там виробляється нумізматичними генераторами, і переробляє її в індастріалівську. Так що не треба мені тих вітряків і тих всіх приколів. На що я той екстрактор робив, у мене ніфіга нема. Ну, то таке, зато виконали квест і отримали каркас пристрою. Прекрасно. Але я не в ту сторону пішов трошки. До речі, я отак подумав, поки бігав, можна ж додати ще один ім'я інтерфейс, вліпити його сюди на прес. Зараз я гляну, чи він взагалі буде працювати. Є така штука, інструмент візуалізації мережі. І якщо його взяти в руки, видно, чи вся мережа Applied Energistics працює. Тобто сюди в нас доходить, значить прекрасно. До речі, в мене отут стоїть десь, де воно є. От, фейковий блок, це не ME контролер, тобто максимум 8 підряд. Не, вибачте, не ME контролер, а ME інтерфейс. Максимум 8 підряд система сприймає, і тут в мене такий, коротше, розривчик, і під той підключені нові. Тобто тут всього-навсього два механізми підключених. Тому має бути все окей. Можемо підійти до терміналу шаблонів, поставити от пластину, взяти мідний злиток і зробити шаблон, що це мідний злиток. Тепер запихнемо його сюди, і тепер, блін, що я знову бігаю до того? Тут вибираємо крафти і бачимо пластини, і робимо 100 штук. Робимо наступне, почати, все, процес почався, воно хоп-хоп, автоматом все буде робити. Але отут зверху треба включити отаку штучку, щоб воно зразу і подавало, і забирало. В старих версіях треба було шини імпорту-експорту, в нових достатньо ME інтерфейсу. До речі, про це я дізнався вчора завдяки підписникам. Супер, я вам всім дуже голосно дякую, ви дуже сильно допомагаєте. Так як в мене ще нема металообробного механізму, будемо робити звичайними кусачками. Так, наробив я, коротше, 52 ізольованого дроту, зразу, не відходячи від каси, роблю електронні схеми, почистивши трохи J, роблю дробарку, на яку не хватає чого, залізних пластин, йолки-палки. Але це не проблема, чого, тому що вони в нас крафтяться дуже просто, от тако з трьох кусків. А я зроблю зразу три стаки, найбде. Зроблю з пару корпусів і дробарку. Не буду робити дві, це чисто так для виконання квестів і чисто аби було, бо тому що, в принципі, мені не потрібно. У мене оця шайтан-машина справляється зі всім. Коротше, дробарку зробили, а до речі, блін, фігню я впоров, бо тому що, оу, класно, розширену схему зразу дало. Хо, це класно, це подобається. Тому що я хотів зробити роторний подрібнювач, але тут треба розширений корпус, Короче, ні, не буду робити. Ну, і не особо і треба. Далі компресор. Компресор, по суті, в мене вже є з термала, але якщо квести вимагають, значить треба зробити. У мене все для нього є, це значить не проблем. Робимо. Опа, от є компресор, є дробарка, але я знову пішов не туди. Але то таке. Коротше, ця штукенція мені по-любому треба буде, бо тому що мені треба що? Енергетичний кристал! Правильно, ура! Який я без індастріалу би не зробив. І це все зараз буде треба для наноброні. Коротше, дивимося далі по квестах. Треба покращений сплав, це знову ж таки робиться в компресорі. В ідеалі, я щось так собі глянув, можна би було зробити сингулярний компресор. Це би було круто, але тут є нюанси. Є нюанси такі, що треба вуглецева пластина і треба сталева пластина. І я так собі, коротше, поглянув, що її теоретично можна зробити і в термалі, але треба сталевий злиток. А його теоретично, блін, щоб запаритись, треба домена піч. Але, <laughs> знову ж таки, виходимо з ситуації, бля, хитрожопі. Коротше, його можна в індукційній пічці сплавити залізо і потрібно деревне вугілля. А деревне вугілля що? Це взагалі не проблема. Так як в мене редстоунова піч нормально так коптить, я можу просто собі закинути сюди колоди темного дуба. Коротше, блін, схема робоча. Так, і того я собі так нормально наробив кристалів, значить, діло піде скорше. Знаєш, серія буде не на 20 хвилин, а набагато менше. Взяв я, коротше, стак деревного вугілля, зараз то все передроблю, поки тут компресор ще бавиться з кристалами. А, і забув, десь в мене були... А, оці приколи. Вуглецева пластина і вуглецева тканина. Коротше, я їх не знаю, де наробив, десь та й наробив. Привіт тим, кого не бачив. Привіт. Привіт, Дагдаш. Хто може десь з'явився в мене на каналі з його каналу, теж вітання. І отако не хитрим, але хитрим способом робиться сталь. Потім отако легенько в прес закинув і маєш сталеві пластини. Ну, вони, звичайно, всі пензлюють в МЄ систему. Коротше, користуйтеся, поки що є така можливість. А, до речі, виконав квест вуглецева пластина і отримав що? Резервуар. А, на холєру він мені. А, і ще одна ж фішка. На сервері також є trash can, коротше, мусорник, в який можна скидати то, що не треба. Просто ви кидаєте сюди, коли заходите в інвентар, отут. І все, і воно пропадає. Так, просто, щоб свої мозги не парити. Так, те що? Вуглецева пластина готова. В принципі, корпус можна зробити, а я їх вроді би наробив багато. Ага, добрий день. Композитного сплаву нема. Щоб довго не чекати, зразу закидаю в компресор для того, щоб зробити його потужнішим. Просто достатньо буде дві пластини, а решту доробимо потім, це не проблема. І ще я візьму бронзовий ключик собі зроблю, бо тому що не хочеться ламати механізм. Фух, слава Богу, не зламав. <laughs> Так як Дагдеш, блін, в своїй серії зламав всі механізми.
Тобто тепер питання, якщо ми, наприклад, поставимо. А, слухайте, походу.
Просто, бляха, муха.
Сорян, чувак, це не обіду, це просто було дуже смішно. Так, в принципі, як видно на шорті, та так само вважає ще 5,7 тисяч людей. Ну, останній раз, що я дивився, було десь так. Коротше, роблю розширений корпус машини і роблю сингулярний компресор. Надіюсь, він буде працювати швидше. Ну, тим самим виконав квест, ну і ставимо сюди, енергія є, хоп. Не знаю чого, але щось ніфіга він швидше не працює. Забираємо нагороди за квести. Та можемо полегенько піндюрити наноброню. До речі, ще одна фішка є. Не знаю, може хто знав, не знав. Можна допустим, до нанонагрудника, який, по суті, не літає, до нього можна прикліпати джетпак. О, от є в крафтах. Тільки треба пластинне кріплення реактивного ранця з кусочків іридію, уламків. І, коротше, можна його сюди пришпандьорити, щоб він літав. Але, як я вже казав, я срака жирна, зразу буду робити квант. Так що то таке. Ще один корпус зробив, не знаю на що, але не буде. Тим самим виконав квест, забираємо нагороду за квести, все прекрасно, нагороду <laughs> знову. Блін, за розширений корпус, ізольований дріт. А, ти серйозно? Реплікатор. Реплікатор, щоб відкрити іридієву руду. Та я не хочу його робити. Та ти що гониш? Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Що? Ні-ні-ні, ніхто не казав.
Я того робити не буду. Я зроблю наноброню, бо я знаю, що воно точно треба для кванту. Добре, їдемо далі. Робимо що? Чоботя. Ой, човник зробив. А, енергетичний кристал, йолки-палки, забуваю. Чоботя є. Далі штанці. Десь отак. Далі нагрудник є. І шолом саме геморойне. Але це не проблема. Ресурси є, можна робити. Але оце буде така нормальна, коротше, тема. Трохи треба побавитися. Ну нічого, то що, зробимо. Ще одна фішка, яку я провтикав, <laughs> мені ж якби треба буде заряджати десь ці приколи. А я не зробив навіть мінімального МФЕ. А МФСУ я хочу зробити. Хопа, <laughs> МФЕ готове. Але, о, можна навіть два зробити. Але це не моя ціль. Моя ціль трохи інакша. Коротше, хто грає, або хто хоче пограти, заходьте на канал, підписуйтесь, дивіться опис, заходьте в Discord, спільноту, це вже тепер спільнота, там багато чого помінялося. Може зараз вставлю такий от маленький фрагментик, запис з екрану. Подобавлялися всякі канали додаткові, всякі приколи. Коротше, можна там заходити і чилити. Може комусь цікаво. Це все є в описі каналу, посилання на Discord, додавайтеся і грайте разом з нами. А мені тим часом треба МФСУ, але для неї треба 6 лазеротронних кристалів. Це би було в принципі не проблемно, якби не розширена схема. Робимо ще електросхеми. Вау, аж 12 вийшло. Тепер робимо ще 6 розширених, в принципі, може і буде окей. Ну, на одну ну якраз 13 треба було, так, 13. Тепер лазуротронні кристали, я вже надробив лазуритового пилу. Забракло мені енергокристалів, але, як я люблю казати, це не проблема, тому що в мене ресурсів до грому. Робимо пару стаків енергопилу та й псуємо його в компресор.
Тільки, бачите, тиск впав, і воно, коротше, по накатній буде дуже довго робити. Ну, якщо що, щоб ви знали. Та й, в принципі, що, поки чекаю, можемо щось робити. Наприклад, що стосується окулярів. Ця штукенція в мене є, хоча вона не заряджена. Да, вона в мене є. Мікросхема, вроді би, бачу, що нема. Ладно, ще одну зроблю. Тепер що мені бракує? Тільки теплообмінники. Ха-ха-ха, тільки. І світильник, блін, молотка нема. Що тяжко молоток зробити, чи що, йолки-палки. Вроді би цього мало би бути достатньо. 8. От на що мені 8 світильників? Мені тільки 2 треба. І тепер бракує мідних пластин. Але я можу собі таку легеньку, таку, а 1000 вально най буде. Не ладно, шуткую. <laughs> Мені буде достатньо і 500. Та й все, от бляха, МЕ система — це дуже класна штука. Сидиш і радуєшся життю. Нічого тебе не парить, помаленьку собі щось робиш. До речі, я навіть не знав, що енергокристали стакаються. Вообще класно. Коротше, та що, я таким приколом можу тут доробити. Ще два, в принципі, і тим самим. Як нема? Є. Та коротше, можна нажати, воно підтягне. І зробити МФСУ. І його запхати десь от сюди, і нехай воно заряджається. Тому що тут 4,40 мільйонів Ю, так що це буде довго. Ну, я не бачу сенсу заряджати наноброню, бо тому що я ж все-таки хочу квант. Як би там не було. Звичайно, що не знаю, як мені то вийде, але якось точно вийде. Блін, як я люблю казати, як не сорочка задовго, то вуха за короткі. Коротше, ті теплообмінники ще та ж <clears throat> зараза. Добре, готові теплообмінники. Та, в принципі, та, все готове. Ура, окуляри готові. І що тепер можемо скрафтити шльом? Так, це вроді би все готово. Вроді би все. Ну, шлем готовий. Ура! Прекрасно. Можна забрати нагороду. На що ті флюкс-конденсатори, взагалі не розумію. Та й що, одягнути то все на себе і тішити життю, ха-ха-ха, як класно виглядає. Але то все ще не то. Має бути квант. Добре, теоретично, то, що вже, по суті, нафіг не потрібно, я міг комусь подарувати, але не подарую, бо я хотів сказати, що жадний, але ніфіга не жадний. Флюкс-конденсатор базовий, ну я не знаю, на що він. По суті, мені і не потрібен. Що, їдемо далі. Значить, на квантові чоботи треба гумові чоботи, лазуротронний кристал, нано і іридієва пластина. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, треба буде трохи підзапаритись, але в загальному було би добре зробити теоретичний підрахунок. Як мінімум 40 іридів мені треба буде зараз. У мене є 48. І в мене ще є дофіга іридів руди, так що це взагалі просто ні про що. Було дуже весело. До побачення, зустрінемося завтра. <laughs> Десь приблизно таке хотіли почути. Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні.
Я пішов робити ту всю чухню. От тепер от ви будете зараз, прямо скажем так, вживу бачити, чим прикольно грати на сервері. От попросив я вовни, бо мені не вистачає до одного приколу. Людина тепнулася, механізм, і от дав мені. Дякую. Чекай, я тобі щось мушу дати взамін, бо так не можна. Так як я багатенький Буратіно, ай, він не встиг, він втік. <laughs> Ну, я йому хотів діамантів всипати, але то таке. Ну, це не такий дуже як скажем, важливий ресурс на нашому сервері, бо тому що, ну, діаманти це фігня. Зробили два штуки тих гумових чоботів. Тепер треба лазуротронний кристал, на який що не хватає розширеної схеми. А для розширеної схеми що треба? Звичайна схема, і на неї знову щось не хватає. Коротше, я вже так розійшовся, так собі нормально мідних дротів зробив, там нормально пластику є. Я думаю, цього має хватити вже точно. 23 схеми. Бляха, в мене заліза тонна. Коротше, 38 схем вийшло. Класно. Кращені схеми взагалі крафтяться ні про що, 42 штуки. І тепер лазуротронний кристал. Раз, два, три, чотири. Вроді би мало би хватити на все. Та й що? А, воно на мені. <laughs> Я думаю, що воно не хоче крафтитися, воно ж на мені. Так, я і роздягнувся повністю. Окей. Добре. Чоботи. Бам! Є така штука. Вау! Штани. Бам! Є. Нагруд. Ай, блін. Добрий день. Я забув за нього. Добре, може шлем получиться. Так, зробив я той аквашолом, блін. Та, в принципі, решту у мене все має бути. Є, класно. Все, тепер що мені лишилося, тільки один нагрудник. Ну, по суті, на нього все є, крім цього покращеного нано-нагрудника, скажімо так. Йой, та ви що, іздіваєтесь, що? Та це просто гайки. Це просто гайки, тому що це. Ой, в мене, коротше, щоб прискорюючи зробити, це треба капсули охолодження з хладагентом. Йо, та то. Ви серйозно, блін? Ви не могли нічого легшого придумати? Добре, окей. Давайте не будемо психувати. Я жирна срака хотів зробити отак. Хопа, і готово. А воно не вийде. <laughs> А що, буду бігати без нагрудника, то що страшне? Вроді би 4, вроді би все правильно, вроді би йдемо так, як треба. Хопа, 1 і 2. Прекрасно. Хопа, 1, ай, і 2. Прекрасно. Ану, порадуй мене, маленька. Ой-ой-ой-ой, як класно. Що ти, де ти є? А, блін, забув. <laughs> Хопа, готово, сюди. Квест виконали. Ану, що ти мені там вальнув за нагороду, за оце мучення, скажімо так, злиток індеріуму. Ну, окей, ну добре, ну добре. І що, і що, і що, і що, і що, final moment. Ідем, ідем, ідем. Опа! Ха! Добрий день! Жаль, що квест не виконалося, але то таке. Коротше, і взагалі нічого не зарядилося, але то теж таке. Ай, хай це трошки зарядиться. Хоч щоб я, блін, міг то вдягнути і взлетіти, це би було б ще хоча б так. Опа, добрий день! Хоп! Так, ну що, ну що, ну що? Порадуємося собою, квант готовий. Тільки він не літає. Але тут таке, але він готовий. Не знаю, квант не заряджений, але скаче він далеко. Так що і це прикольно. До речі, оця база Дагдеша. Якщо що, підписуйтесь на канал, Дагдеш, шукайте, не знаю, може в опис добавлю. Чисто теоретично згадаю просто людей, які, скажімо так, приємно висловилися про наш сервер. Це був Скобушка, він стрімить на твічі, я не маю посилань, додавати не буду, але просто десь тут нік десь там збоку справа зліва прикріплю. Це нові люди, які просто зайшли пограти на український сервер, тобто на наш <laughs> EzMINE Team, в якому ми творимо чудеса. Просто бавимося, просто прикалуємося, просто виживаємо. Просто нам весело. Тому що що? Тому що українською. А на цьому я буду з вами прощатися. Квант готовий. З вами був Роман. Всім па-па.